Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися з полеглим героєм Максимом Галайдою.
Шкода, ну але що зробимо? Вони, бідні, йдуть, захищають нас.
Чому волинські депутати на сесії реорганізували комунальне підприємство «Волинський фтизіопульмонологічний медцентр» і де лікуватимуть хворих на туберкульоз? Виставковий артпростір «Модуль тимчасовості» відкрився для відвідувачів у Луцьку.
Він передає саме цей період людей, які проживають під час війни.
У Луцьку попрощалися з полеглим героєм Максимом Галайдою. Відспівали військовослужбовця у кафедральному соборі Святої Трійці.
Ти, Христе, за покаяння розбійникам чи не мешканцям раю, коли на хресті взивав до Тебе, поміни мене.
Максиму Галайді був тридцять один рік. Бійця призвали на військову службу по мобілізації. Загинув військовослужбовець восьмого липня під час виконання бойового завдання у населеному пункті Мар'їнка Донецької області, розповіла знайома родини Алла Ожго.
Така весела душа була в нього і щира. Він би віддав би все людям, аби було добре всім. Він пішов воювати восьмого лютого, а загинув восьмого липня, рівно п'ять місяців. Йому би сьомого серпня виповнилося б тридцять два. Місяць не дожив. Наш Максим, є дівчина в нього. Вони хотіли одружитися, заробити трошки гроші на весілля.
Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, лучани.
Хороший, спокійний хлопець, роботящий.
То моїх знайомих син. Я з ним мало й був знайомий, ну, але треба уважити. Дитина в голову положила, коли те вже та нечисть згине з землі.
Дружили, дружелюбний був. Товариш хороший. Я знав, що він служить, якби місяць назад я тільки десь знав, що він там. Бачив, як він приїжджав от на декілька днів.
Хороша, світла людина, завжди усміхнений. Шкода. Він був у відпуску, От, проважали його знов на фронт. І така ось звістка.
Порядний хлопець, веселий, життєрадісний. Дякую їм за наш спокій, дякую йому.
Шкода, ну але що зробимо? Вони, бідні, йдуть, захищають нас. А свою, а вони кров свою за нас проливають. Хай би царство небесне, вічне спокій. Як вони кажуть, якби не ми, то хто.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали Максима Галайду на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гараджі. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Рішення про реорганізацію комунального підприємства «Волинський фтизіопульмонологічний медцентр» сьогодні ухвалили на позачерговій двадцять другій сесії Волинської обласної ради. Його підтримали тридцять дев'ять із п'ятдесяти двох присутніх на засіданні депутатів, розповів Суспільному голова обласної ради Григорій Недопад. За його словами, йдеться про приєднання фтизіопульмонологічного центру до обласної інфекційної лікарні.
Під час цього голосування я утрималася. Ви знаєте, я завжди з насторогою відношуся до таких проєктів рішень і до таких рішень. Коли йде реорганізація, це означає оптимізація, це означає скорочення, іншими словами.
Я проголосував за, але е, суть не в тому, що організація, реорганізація – це не головне. Головне – ефективно боротися з туберкульозом.
На сесію приїхав Іван Низкогуз, тимчасово виконуючий обов'язки керівника обласного фтизіопульмонологічного медичного центру. Зараз він капітан медичної служби на фронті. Каже, вважає проєкт рішення недоопрацьованим та помилковим.
Реорганізація має бути продумана і, і саме робити з тими закладами, які є неефективні, а не ліквідовувати ті заклади, які є ефективні. У нас на залишку є понад десять мільйонів гривень. Наша лікарня є більш успішна, ніж інфекційна лікарня.
Не брала участі в голосуванні через конфлікт інтересів Любов Серба, депутатка обласної ради, яка працює меддиректоркою обласної інфекційної лікарні. З її слів, питання реорганізації обласного фтизіопульмонологічного медичного центру обговорювали на депутатській комісії кілька місяців.
Бачимо чітке зростання кількості інфекційних хворих, зростання кількості туберкульозних хворих. Тому прийнято було рішення про те, що заклади треба об'єднати для того, щоб їх зберегти.
Обласний фтизіопульмонологічний медичний центр, за словами Оксани Комар, виконувачки обов'язків керівника, розрахований на сімдесят ліжок, налічує сто шістдесят працівників. Зараз тут на стаціонарному лікуванні перебуває до півсотні важких хворих.
Ми розуміємо, що мало відбутися, що це злиття. Ми сподівалися, що до нас приєднають Волинську обласну лікарню. У нас більша площа, в нас велика територія. Всі бояться скорочення, <laughs> як би там не було. І що в зв'язку з скороченням впаде якість надання медичної допомоги.
Захворюваність на туберкульоз, за словами завідувачки відділення Ірини Дудко, на Волині за час повномасштабного вторгнення зросла, особливо серед дітей.
Ми не проти цієї реорганізації.
Моя думка як лікуючого лікаря, як завідуючого, що це можливо і допоможе в лікуванні, в діагностиці, технічна база обох установ. Але перш ніж робити таке рішення, треба добре продумати, де буде розміщення, як буде розміщуватися, як буде надаватися допомога.
Реорганізація обласного фтизіопульмонологічного медичного центру – це необхідність у зв'язку із медичною реформою в частині створення спроможного госпітального округу на Волині, розповів Юрій Легкодух, начальник обласного управління охорони здоров'я. З його слів, це не єдиний медичний заклад в області, який реорганізовують шляхом приєднання.
Якщо ми зараз не проведемо реорганізацію, це говорить про те, що один з закладів буде поза спроможною мережою, тобто йому буде важко виживати на ті кошти, які він заробляє згідно пакетів ен це зе у. Не е, говоримо про скорочення, говоримо про реорганізацію.
Юрій Легкодух говорить, скільки часу триватиме реорганізація і хто стане новим керівником об'єднаного медичного закладу, поки невідомо. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Модуль тимчасовості – виставковий арт-простір, у якому представлена експозиція з полотнами, скульптурами, інсталяціями та аудіовізуальними творами, відкрився у Луцьку, розказала організаторка проєкту Елеонора Костючок. Споруду розташували на театральному майдані. Контейнери нагадують тимчасове житло для людей, кажуть лучанки Жанна Дацюк і Ірина Скрипник.
Ми з подругами на протязі тижня її моніторили, дивилися і дуже чекаємо саме її відкриття. Плануємо якогось очікувати якогось перформансу, щось креативного і досить класного.
Митці з різних країн представляють свої якісь роботи, ну які ж, ну, ми не знаємо, хочемо зайти після відкриття.
У модулі тимчасовості представили роботи двадцять вісім митців з десяти країн світу, сказала організаторка проєкту Елеонора Костючок. З її слів, значна частина робіт митців вперше представлені в Україні. Розказує, виставка уже побувала в Києві і Дніпрі.
Головна ідея нашої виставки – це саме тимчасовість. Це той стан, в якому ми всі, на жаль, зараз перебуваємо, з такою невизначеністю та неможливістю щось планувати. Французький куратор, дуже відомий Фабріс Бусто, і він саме займався саме наповненням, да, і вибором художників, які тут представлені, і вибором їх робіт.
Враження від виставки Суспільному розповіли відвідувачі.
Вражає, що тут е, зосереджені українські реально митці, художники. Ця вишивка – це вперше реально, що я таке бачу, напевно. Більше такі виставки орієнтовані на картини, які просто намальовані. Е, тут можна побачити безліч технік.
Андрій Вацик – лучанин, який приїхав на виставку на спеціальному скутері. Він – людина з інвалідністю.
Хотів приїхати тролейбусом на візку звичайному, але вирішив, думаю, скутером приїду, перевірю. А завтра, післязавтра, як буде комфортна погода, приїду на візку. І більш вільно подивлюсь. Про проект знав, спостерігав, як монтували. Це дуже прекрасно.
Для Луцька, для молоді.
Виставка відбувається у двоповерховій конструкції площею чотириста сімнадцять квадратних метрів, створеній з двадцяти семи металевих морських контейнерів, сказав співзасновник громадської організації «Алгоритм дій» Адам Харлампович.
Символізм цього простору в тому, що контейнери виготовлені на тих підприємствах, які на сьогодні, яких на сьогодні вже не існує. І для того, щоб зробити оцю висоту в просторі, тут також з останньої партії металу з Азовсталі теж додавали вставки для того, щоб конструкція була сучасна, простора і не було відчуття стисненості.
За словами Адама Харламповича, у Києві арт-простір «Модуль тимчасовості» відвідали тридцять тисяч людей, в Дніпрі – вісім тисяч. За виручені гроші із продажу квитків, говорить, зібрали сім з половиною мільйонів гривень. Елеонора Костючок каже, ціна квитка символічна. Виручені гроші спрямують на відновлення культурних об'єктів, які зруйновані внаслідок російської агресії в Україні. Деякі роботи продадуть на аукціоні згодом. У Луцьку виставка експонуватиметься місяць, працюватиме і у будні, і у вихідні. Адам Харлампович каже, експозиція далі попрямує до Львова або в Париж. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Волонтерський штаб «Генерація змін» за час повномасштабної війни закупив для військових автівки, спорядження на понад три мільйони гривень та роздали орієнтовно двісті тонн різної гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним українцям, розповіла керівниця штабу Наталія Прокопук. Зі слів жінки, серед тих, хто допомагає з організацією збором коштів, волонтер Андрій Єдинак. Йому тридцять два роки. Він більш відомий як Луцький кликун. Щодня о дванадцятій сурмить із вежі замку. Андрій Єдинак каже, у волонтерському штабі «Генерація змін» він із березня минулого року. Зараз допомагає складати сухпайки та збирає гроші на тепловізійні приціли для військових.
Сюди я прийшов на волонтерський штаб, взагалі випадково сюди попав. Вдома довго не зміг сидіти, бо я мушу щось робити. От, ну, не потрібно просто сидіти вдома і чекати.
Андрій має музичну освіту. Каже, це допомагає збирати гроші на потреби військових.
Я постійно зайнятий музикою, цей, бо я ж в школі ще так само в музичних школах працюю. Виходжу грати в парк, от, виконую різну українську музику, закордонну музику. В Інстаграмі я це проводив. Закидав людям таку мульку, вони мені закидали донати, скидали скріни, я їм виконував на замовлення ці пісні. Було декілька таких пісень, що я мусив по декілька дублів переписувати, бо не виходило з першого разу.
Зі слів Андрія, у центральний парк Луцька ходить грати у гарну погоду ввечері після дев'ятнадцятої.
Я люблю, коли кругом мене люди крутяться, ще й кидають мені гроші. Ну як мені, не мені, а нашим хлопцям, нашим захисникам. Це супер. Це завжди позитивні емоції.
Я з Латинської Америки, з Еквадор. Дуже приємна музика, дуже приємна атмосфера. І це просто дуже гарно, що можна грати музика і збирати кошти на З С У.
Це класно, воно, знаєте, не те, що додає настрою, воно просто на хвилинку ти забуваєшся про все, що є поза, як то кажуть, межами парку, тому що ти сюди приходиш з дитиною, хочеться не думати про війну. От, тому це дуже класна ініціатива.
Найбільшою мотивацією для волонтерства, каже Андрій Єдинак, є подяка військових.
Став замислюватися над, над життям взагалі, бо його може в будь-який момент так якби не стати. Дуже позитивні емоції, як вони дякували, там це не можна передати словам, часом і словами, часом і е, сльози на очі навертаються.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України віри, стійкості і швидкої перемоги. Ви у нас найкращі. Дякую за кожний новий ранок для України, за кожний день. Дякую за те, що маю можливість тренуватися, за те, що я представляю збірну України на всіх міжнародних змаганнях. Вірю у вас, вірю у те, що разом з вами ми переможемо на всіх фронтах і покажемо, що Україна є найсильніша держава у всьому світі. Наша перемога – це, це щасливі очі наших дітей, які кожного ранку, проснувшись, зможуть побачити своїх тат, мам. Це наші спокійні ночі, це радісні свята у колі сім'ї, це наше квітуче і безтурботне життя на нашій рідній Україні. А для мене особисто це коли повернуться мої всі рідні, мій дядько, мій брат з фронту. І тоді це буде означати, що Україна перемогла.